Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Як ви зрозуміли, сьогодні відеоролик буде знову про проект Hamster Kombat. Під попередніми відеороликами і також в телеграм-каналі під постами я зустрів дуже багато різних коментарів, де люди пишуть, що не знають, як вивести монети з бота. Тобто є ще люди, які не встигли зробити все вчасно до лістингу, і відповідно їхні монети залишились в боті. В такому випадку команда проекту відкрила вже вивід з бота, власне, в день лістингу. Ну і там вивід, скажімо так, вибір не дуже широкий, куди виводити. Там є можливість просто вивести або на Telegram-гаманець, або на Tonkeeper. Я подивився на всі ці коментарі, почитав, подумав і вирішив закинути в свій телеграм-канал. До речі, тут залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, там стараюсь давати завжди цікаву, актуальну і корисну інформацію. Так от, закинув я собі в телеграм-канал пост, в якому написав, до речі, зараз десь тут на екрані він з'явиться, можливо тут, можливо тут. Написав в цьому посту, щоб люди проявили активність, накидали багато реакцій, і та кількість реакцій, яку я попросив, зібрали буквально за 20 хвилин і пізніше накидали ще більше, що мене приємно здивувало. Так от, в ролику я обіцяв розказати і показати те, як вивести ці монети з бота, якщо ви все ж таки цього не зробили вчасно, до лістингу, але тим не менш хочете продати цей смішний мізерний дроп. Ну, як би там не було, скільки б там не роздали, але все-таки багато хто хоче забрати таки той свій дроп, який вони чесно заробили, і просто-напросто продати ці монети, там піти сходити випити кави, тому що на більше не хватить коштів, і просто поставити на цьому всьому велику жирну крапку і забути це все як страшний сон. Звісно, друзі, я не хейчу хом'яка, оскільки я розумів, що дроп тут або не буде взагалі, або він буде такий мінімальний, яким його роздали зараз. Відносно того, на яку аудиторію вони роздали по цих 20, 30, 40 доларів, ну, в принципі, може і це і непогано. В будь-якому випадку це краще, ніж якби вони не роздали взагалі нічого, тоді хейт би був на них ще більший. Ну, а так, що маємо, то маємо. Не всі проекти будуть годувати так само, як Notcoin, не всі проекти будуть так само насипати, як Dogs, за мінімальну кількість активності і непоганий дроп. Ну, але, тим не менш, хом'як хом'яком. Давайте я вам зараз покажу, як правильно зробити цей вивід, вивести монети на Telegram гаманець, наприклад, або вивести їх на Tonkeeper. Ну а після цього ви зможете в тому або в тому гаманці їх обміняти на USDT, а тоді вже скинути на якусь біржу. Також, друзі, там є момент з комісією. Саме смішне це те, що вони не те, що роздали цей маленький смішний мізерний дроп, ще й вирішили заробити на людях, які не встигли вчасно це зробити. Я читав в їхньому каналі пост про те, що біля 30 мільйонів людей ще не визначились, вірніше, не вибрали спосіб для виведення монет. І вони роблять що? Тим, хто не встиг зробити це вчасно, Дають можливість вивести на Telegram або на Tonkeeper, але просять за це оплатити комісію в монеті Тон. Ніби невелика комісія 0,13 тонн, це виходить там біля 1 долара. Але помножте цей 1 долар, наприклад, на, умовно кажучи, 20 мільйонів користувачів, які ще досі не зробили вивід, а все ж таки хочуть забрати дроп, яким би він не був. Тобто вони ще й тут зробили досить хитро в свою сторону і вирішили ще також на цьому додатково заробити на людях. Ну, хом'як хом'яком. Давайте я вам покажу зараз запис екрану, як поповнити вам гаманець Telegram, як поповнити, наприклад, Tonkeeper, якщо ви все ж таки хочете забрати той дроп, яким би він не був, і продати ці монети. Ну і відповідно покажу вам, як їх заклеймити. В мене немає жодного аккаунта, який би я не вивів вчасно, тому я вам покажу скріншоти. Скріншоти мені скинули підписники, і по цих скріншотах я вам буду пояснювати, що робити. Погнали дивитися запис екрану. Отже, якщо ви вчасно не встигли вивести монети і чекали лістингу, щоб отримати цю можливість, ви заходите в бота, і у вас тут оця кнопка Direct Claim вже повинна бути активна. Коли ви на неї натискаєте, у вас з'явиться на вибір два варіанти. Або у вас тут буде писатись адреса вашого гаманця, як на скріншоті, і ви зможете натиснути кнопку «Вивід», але вам потрібно буде оплатити комісію. Або у вас просто не буде ніякої адреси і вам просто запропонує підключити якийсь гаманець. Як бачите, підключити можна тут і Tonkeeper, і Telegram гаманець, і різні гаманці навіть з бірж, але це Web3 гаманці. Як на мене, простіше буде вам просто вивести або на Telegram гаманець, або на Tonkeeper, тому що їх простіше створити, ніж створити Web3 на якійсь біржі. Ну і далі, що потрібно робити? Коли ви бачите, що у вас тут є якась адреса, в першу чергу ви перевірте свій Telegram-гаманець, і чи адреса ця збігається з адресою в Telegram-гаманці, але важливо, перевіряйте гаманець Ton Space Beta. Тобто не звичайний цей Telegram-гаманець, а от тут у вас повинно бути Ton Space Beta. Якщо ви раніше його створювали, конектили до якогось бота, до якоїсь міні-гри, то він, в принципі, у вас повинен бути. Ну і дивитесь, натискаєте на кнопку «Поповнити», і ось ваша адреса. Якщо вона збігається з тією адресою, що вказано в хом'яку, тоді вам потрібно буде просто закинути на цей гаманець Ton Space Beta 0,13 тонн для оплати комісії. Давайте я покажу вам, як закинути власне кошти з біржі. Ви просто заходите на свій гаманець Ton Space Beta, натискаєте на кнопку «Поповнити», тут адреса вашого гаманця. Ви копіюєте цю адресу, далі переходите на біржу. На біржі вам потрібно спочатку собі купити трохи монети тон. Купити це можна в вкладці Spot. Вверху тут зліва, бачите, буде стрілочка торгову пару, вам потрібно вибрати тон USDT і за USDT купити собі власне цей тон. Купили тон, наприклад, він у вас є на балансі. Далі ви переходите на кнопку Активи, натискаєте на вивід.
Тут в пошуку вписуєте монету TON, якщо ви її купили, натискаєте на неї і далі тут вводите адресу з Telegram-гаманця. І все. Тоді вибираєте мережу, тип мережі вибираєте TON, тому що це на блокчейні TON. Тут оце поле, там де потрібно вказати таг, мем або коментар, ви просто пропускаєте, тому що Telegram тут нічого такого не пише. І запам'ятайте, коли ви кидаєте з біржі на Telegram-гаманець або на Tonkeeper, оцей коментар вказувати не потрібно. Інший випадок, коли ви кидаєте з якогось гаманця, чи то Telegram-гаманець, чи то Tonkeeper на біржу, тоді вже потрібно вказувати цей коментар, тому що коли ви будете брати адресу для депозиту з біржі, там, власне, цей коментар буде прописаний. Ну і все, тут вказуєте суму, яку хочете вивести, далі просто виводите монети на гаманець і все, вони у вас тут з'являються в вашому гаманці TON Space Beta. Якщо все вірно, все сходиться, там адреса вказана вашого гаманця Telegram TON Space Beta, ви просто поповняєте для комісії і тоді вже натискаєте на вивід і виводите монети. З'являться вони у вас тут в списку цих токенів. Що з ними можна буде зробити? Ви просто натискаєте на кнопку «Обміняти». Тут у вас буде світитись, наприклад, токен хом'яка. Я виберу, наприклад, Notcoin, ви натискаєте на нього, вибираєте, яку монету ви хочете отримати взамін, і, наприклад, можете обміняти на USDT. Або, наприклад, можете обміняти на той самий тон, щоб в майбутньому для проєктів мати елементарно на якісь транзакції, на якісь комісії. Я для прикладу виберу USDT і все, вказую кількість, і мені одразу тут пише, скільки USDT я отримую. Все, ви тут вибираєте в першому полі токен хом'яка, в другому полі вибираєте те, на що хочете обміняти, чи то USDT, чи то тон, натискаєте «Перевірити» і натискаєте «Підтвердити». Там потрібно може буде вказати трохи меншу суму, можливо, там якась буде невеличка комісія за обмін, ну але це зовсім дрібниця. Ну і все, після цього ваш хом'як, який ви не змогли вивести, ви виводите, і він у вас є на гаманці. Якщо хочете з гаманця скинути на біржу, як я й говорив, ви йдете на біржу, берете адресу для депозиту. Якщо ви обміняли на Toncoin, наприклад, ви йдете на біржу, берете адресу для депозиту монети саме Toncoin, натискаєте на депозит, внести криптовалюту, в пошуку вписуєте TON, вибираєте його, мережа TON, і як бачите, тут є адреса, тут є цей коментар, і все, ви копіюєте адресу. Далі натискаєте на кнопку «Відправити», натискаєте на монету, яку хочете відправити, зовнішній гаманець вибираєте, вставляєте адресу гаманця. Після цього вам потрібно вже буде вказати цей коментар, натискаєте далі, вказуєте суму, далі там попросить вказати вас коментар, копіюєте ці цифри і все, ви відправили монети собі на біржу. Аналогічно все працює з іншими біржами. Я просто вам показую на прикладі Bybit, так як я ним найбільше користуюсь. Все абсолютно так само, ідентично робиться як на Binance, як на на Bybit, як на OKX, все абсолютно одинаково, просто інший інтерфейс. Тому, я думаю, ви розберетесь. Уважно дивіться цей ролик, і на інших біржах ви зробите все абсолютно так само правильно. Ну і все, після цього вам монети ваші прийдуть, і ви зможете з ними робити, що схочете. Можете їх на вкладці Spot продати знову ж таки до USDT, і зміна курсу монети тої чи іншої, яку ви будете тримати, вас не буде тривожити. Тепер другий варіант. Якщо у вас тут адреса ця не збігається з вашою адресою в Telegram-гаманці, тому що я бачив якісь такі випадки дивні, люди писали, що у них адреса не сходиться ні з однією, ні з їхнім Telegram-гаманцем TonSpace Beta, ні з Tonkeeper. Перевірили Telegram, далі йдете на Tonkeeper, аналогічно, бачите, під балансом пишеться ваша адреса. Ви це звіряєте, якщо все сходиться, значить вам вивід прийде на Tonkeeper. Якщо ні один, ні другий варіант не підходять, не сходиться адреса, ви просто натискаєте Change Your Wallet Address і відключаєте свій гаманець, після цього натискаєте Connect і вас зустріне ось таке поле. Тут же виберете чи Tonkeeper, чи Telegram, і воно вже вам повинно підтягнути, по ідеї, правильну адресу, і після цього зможете вивести собі туди монети. Так само, якщо будете виводити на Tonkeeper, вам також потрібно мати трохи тону для оплати цієї комісії. Поповнити Tonkeeper легко. Ви натискаєте кнопку «Отримати». Тут вам знову ж таки дається адреса гаманця, ви її копіюєте, переходите на біржу, робите все те саме, що я показував при поповненні Telegram-гаманця. Всі абсолютно ті самі ідентичні дії. Просто кошти вам прийдуть сюди, так як ви виберете адресу з гаманця Tonkeeper. Ну і відповідно аналогічно так само ви з Tonkeeper зможете вивести на біржу. Або тут зможете обміняти на USDT, або на якусь іншу монету, або просто обмінюєте на Toncoin і Toncoin виводите на біржу. Знову ж таки, коли будете звідси так само виводити на біржу, там буде і коментар потрібно вказати, і адресу, тому це не пропустіть. Ну, загалом все ідентично, як було з Telegram-гаманцем. Ну і в принципі на цьому все. Мінус цих виведень на Telegram-гаманці на Tonkeeper – це те, що монети зазвичай приходять в день лістингу, після того блокчейн Ton починає лагати, він стабільно не працює. Так було, коли виходив Notcoin, так було, коли виходив Dogs. І мінус весь в тому, що ви не зможете просто одразу злити свої монети. А таку перевагу ви б мали, якби виводили на біржі. Тому я не розумію, чому більшість людей вибирає Telegram чи вибирає Tonkeeper. Простіше просто зареєструвати, створити аккаунт на біржі і спокійно собі користуватися. В перші хвилини злити всі монети того чи іншого проекту і все. І не переживати, не чекати, не думати, коли там відкриють вивід з Telegram-гаманця, тому що, знову ж таки, як я і казав, воно все починає лагати, тоді там на кілька днів закривають вивід, воно все поки роздумається, а не ясно, що станеться з ціною монети за цих кілька днів, поки вам дадуть зробити вивід. Як бачите, курс хомячка відносно лістингу вкатався майже вдвічі. Ну, але це й не дивно, тому що більше ніж 100 мільйонів людей просто будуть тупо зливати монету, а відкупляти її ніхто не буде, так як вона нікому не потрібна.
Ну що, сподіваюсь, після перегляду цього відеоролика вам все ж таки вдалося успішно заклеймити свій дроп, яким би він не був, вивести ці монети з бота хом'яка, чи на Telegram-гаманець, чи на Tonkeeper, і вже після цього їх скинути собі там або на біржу, або обміняти на USDT чи на якусь іншу монету на гаманцях і просто тримати там саме USDT, а не цей токен хом'яка. Сподіваюсь, інформація була вам цікава і корисна. Якщо так, то обов'язково прожміть лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там завжди стараюсь давати цікаву, актуальну і корисну інформацію. Також, друзі, невеличкий спойлер, наступний відеоролик буде про те, як з багатьох аккаунтів тапалок виводити монети. Наприклад, ви граєте якусь тапалку, маєте там 5-10 аккаунтів, діло йде до лістингу і, відповідно, вам треба кудись ці всі кошти виводити. Ви хочете вивести на одну біржу, але не знаєте, чи так можна. Так от, є одна біржа, яка, скажімо так, таку можливість нам надає. Наступний відеоролик буде про це. Це вам такий невеличкий спойлер, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити, сподіваюсь, цікавий відеоролик, який вийде зовсім скоро, буквально, можливо, через день, а можливо навіть і швидше. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!